Події 70-річної давності, які відбулися в Словацькій Республіці, стали визначними для країни-сусіда. 29 серпня 1944 року словацький народ виступив проти фашизму і почав вести боротьбу із нацистами. Представники Словаччини кажуть, ці повстання за свободу та демократію увійшли в історію країни.
Pre nás veľkou cťou, že môžeme v Užhorode pripomenúť 70.
Для нас велика честь, що ми разом із вами можемо відзначити 70-річчя у такому широкому загалі.
výročie Slovenského národného povstania, ktoré je veľmi významným počinom slovenského národa, že sa dokázal vzoprieť proti fašizmu.
Це свято національного словацького повстання. Ми змогли протистояти фашизму. І головне, що демократія перемогла фашизм. Ми це дуже цінуємо та пишаємося цим.
Demokratické sa vzopnutie proti fašizmu si nesmierne vážime a sme na to hrdí.
Словацьке національне повстання підтримали й інші народи світу, серед них і українці. Тож не випадково історичні події відзначили в Ужгороді. Крім спільно пережитого минулого, українські та словацькі ветерани тісно співпрацюють і сьогодні.
Наша організація вже 10 років підтримує зв'язки з Словацьким союзом борців проти фашизму. У нас заключені договори міста Пряшев, Братислава, Банська Бистриця і Кошиця. Ми зустрічалися з словацькими ветеранами і спільно вирішили ветеранські проблеми, вопроси. От, ну, у нас зв'язують такі братські зв'язки з словацькими ветеранами.
Під час урочистостей представники Словаччини згадали й про події в Україні. Генеральний консул Словацької Республіки Янка Бур'янова наголосила, зараз українці потребують допомоги інших країн. Словаччина ж всіляко підтримує сусідів.
Pomáha humanitárnymi dodávkami rôznymi, pomáha liečením a operáciami zranených občanov, pomáha aj morálne, že Slováci stoja pri Ukrajincoch, modlia sa za Ukrajinu, za pokoj na Ukrajine.
Словаччина підтримує Україну в цей час. Також ми виступаємо за єдність та територіальну цілісність України. Словацька Республіка допомагає з лікуванням та операціями поранених. Крім того, наш народ молиться за українців та спокій на землі.
У рамках відзначення 70-річчя Словацького національного повстання гості свята побачили й виставку робіт, яка детально знайомить глядача з подіями, які пережила Словаччина кілька десятків років тому.